Ми продовжимо спілкування з народним депутатом України. І поряд зі мною Оксана Продан, вона представляє фракцію «Удар» Віталія Кличка. Вітаю вас, пані Оксано. Пані Оксано, безумовно, на сьогодні всі чекаємо, яким чином парламент має реагувати на кримські події. Власне, була певна реакція, але цього виявилося недостатньо. Сьогодні друге питання в порядку денному – це заява від імені Верховної Ради України. Які предметні дії, на вашу думку, повинні лунати з-під купола парламенту? Що треба робити далі?
Я хочу в першу чергу, користуючись нагодою, подякувати всім військовослужбовцям, які зараз є в Криму, працівникам міліції, Служби безпеки, прикордонникам, які сьогодні реально показали, що військові в Україні – це справжні чоловіки, які, незважаючи ні на які обставини, захищають Україну. Це щиро, дійсно, це ті люди, на яких треба рівнятися. Що стосується Верховної Ради, для мене важливо те, що сьогодні не відбулося, знову ж таки, завдяки службовцям, військовослужбовцям, які є в міліції, не відбулося тих провокацій, на які штовхали українців ті зелені чоловічки, які існують в Криму, які зараз знаходяться в Криму. І я впевнена в тому, що сьогодні ми повинні зробити все для того, щоб війна, яку сьогодні провокують росіяни в Криму, не розповсюджувалася і далі. Тому що ми знаємо, що відбувається в Донецькій області, в Донецьку, в Харкові, в Дніпропетровську, в Запоріжжі. Це е, така зона впливу, де намагаються спровокувати ситуацію і теж спровокувати можливість введення військ. Ми пам'ятаємо заяву президента Росії про те, що вони зайдуть в Україну офіційно тільки після того, як треба буде захищати українців. Ви пам'ятаєте, як вони це казали. Я вважаю, що зараз абсолютно вся вертикаль влади повинна зробити в першу чергу все для того, щоб на континентальну Україну не розповсюджувалися ці заворушення. І друга частина, ми повинні максимально підтримувати хлопців, які там є, до тих пір, поки відбуваються е, політичні переговори світових лідерів е, світу е, на захист України. Тому що на сьогоднішній момент ми розуміємо, що захист е, Європою, Америкою, е, Україною України і Криму, цілісності України і Криму в Україні є питанням майбутньої стабільності світу. Ми були першою державою, яка відмовилась від ядерної зброї. І сьогодні те, як нас захистять, як забезпечать Крим, присутність Криму в Україні, залежить те, що далі буде відбуватися в світі з ядерною зброєю.
Відносно е, повноважень Кримської автономії. Сьогодні от ми почули заяву голови Верховної Ради пана Константинова, який сказав, що входження до Росії Криму означає у два рази більший бюджет для Криму. Тобто це важливий аргумент. В цьому контексті, яким чином сьогодні органи центральної влади, тобто Верховна Рада, Кабінет міністрів, планує так само спілкуватися з людьми, з людьми і пояснювати, що не входження до Росії означатиме в подальшому такі самі перспективи – фінансові, права людини і таке інше.
Ну, по-перше, стосовно повноважень. Ми знаємо, що є декілька районів в Криму, які відмовились проводити референдум. І честь і хвала керівникам цих районів, які змогли піднятися, незважаючи на автомати, сказати: ні, ми в цьому приймати участь не будемо. Це одна частина. Є інша частина стосовно обіцянок. Ми можемо подивитись на Абхазію. Їм теж багато чого обіцяли. Вони сьогодні не мають ні курортів, ні людей, ні спокою, ні економіки. Тому всі обіцянки, які існують сьогодні від Росії, можна подивитися багато російських регіонів, які до сих пір не досягли ще того рівня життя, ні люди, ні інфраструктури, які є сьогодні в Криму. Не може той, хто живе гірше, допомогти тому, який живе сьогодні краще. Є багато районів Росії, які, регіонів, які живуть набагато гірше, ніж громадяни України сьогодні в Криму. Мені видається, що це основний аргумент сьогодні повинен бути. Інша частина, що робить уряд, що повинен робити парламент, це виділяти кошти і забезпечувати соціальні всі гарантії, які Україна дає своїм громадянам України. Ми повинні в обов'язковому порядку все забезпечувати для громадян України і зараз, незважаючи на те, що існують складнощі, незважаючи на те, що ці зелені чоловічки е, е, перешкоджають роботі і казначейства, і різних органів, органів влади. Україна повинна виконувати перед громадянами України всі свої обов'язки.
І ще одне запитання до вас. Сьогодні ми також чекаємо прес-конференцію, вже другу прес-конференцію Віктора Януковича у Ростові-на-Дону. Він вважає, що діючим президентом, легітимно обраним президентом. Що б хотілося б від нього почути? От, чи будете слухати прес-конференції, дивитися?
Я буду в Верховній Раді, є заява про те, що це буде відбуватися за українським часом в одинадцятій годині, тому я буду працювати. А почути, ну, відверто кажучи, багато життів покладено українців різних інших національностей за те, щоб Янукович не був президентом. Абсолютно легітимно більшістю голосів Верховної Ради він в зв'язку з його відсутністю навіть на робочому місці не перестав бути президентом. Єдине, що він зараз може сказати, це спростувати свої заяви про те, що він ініціював введення військ і зробити все для того, щоб на Україні не були, не було війни. Це те, що, можливо, було би добре, щоб він сказав. Але чекати від нього я цього не чекаю. Забагато життів він уже поклав заради своєї влади.
Ну, тоді ще одне уточнення. Як ви думаєте, він самостійна на сьогодні політична фігура? Чи він якби проводить прес-конференцію під диктовку того самого Кремля на сьогодні?
Ми три роки, навіть більше, бачили політику, яку вів Янукович по знищенню армії, про, по знищенню виробництва, по, е, були дії всі спрямовані на те, щоб сьогодні, насправді, військам з боку Росії було легше заходити і захоплювати Україну. Говорити після цього, що е, екс-президент був самостійною фігурою, ми не можемо, це однозначно. Тим більше те, що він зараз ховається, незрозуміло як, і від його імені виступають представники в ООН, в різних організаціях міжнародних, показують його довідочки, записочки. Це людина, яка працює і працювала, на жаль, на Путіна.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що це була думка Оксани Продан, народного депутата від фракції «Удар» Віталія Кличка. Залишайтеся з нами, далі на вас чекає пленарне засідання.